Всім привіт! Мене звати Костянтин Димчко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні у випуску ми з вами розберемо таку ситуацію. А саме, прогулюючись містами міста, ми зафіксували відсутність дорожніх знаків, на вул... а саме на вулиці Хотинська, кут вулиці Грецька, відсутність дорожнього знаку два один, дата дорогу. Вулиця Хотинська, кут вулиці Телеграфна, відсутність дорожнього знаку два один, дата дорогу. Також відсутність дорожнього знаку на вулиці Дмитрівська, кут вулиці Хотинська, відсутність дорожнього знаку два один, дата дорогу з обох боків. Також відсутність дорожнього знаку вулиці Шкільна, вулиця Хотинська, дорожньо, відсутність дорожнього знаку два один, дата дорогу. Та відсутність дорожнього знаку два один, дата дорогу на вулиці Капітана Семенюка, кут вулиці Тучкова з обох боків. Також, на мою думку, необхідно встановити дорожній дорожній знак з обох боків. Просимо звернути увагу патрульної поліції міста Ізмаїл та виконавчий комітет Ізмаїльської міської ради для реагування дорожньої обстановці на дорозі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.